Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати чебуреки з кабачків. Додаємо кефір, одне яйце, мішаємо, додаємо борошно і ретельно перемішуємо. При бажанні додаємо куркуму, але це для кольору. Перемішуємо. На пательню наливаємо 2-3 столових ложки олії, розігріваємо її. Наложуємо 2 ополоники кабачкової маси. Гарно розрівнюємо. І зразу на одну половину викладаємо четверту частину начинки. Гарно виделкою розподіляємо.